Всім добрий день із Закарпаття, з міста Мукачево. І ви подивіться на набережну біля Латориці. Подивіться, які великі листочки, яка трава, наче в лісі зеленому. Птички співають. Ви подивіться, яка в нас погода. Свято-Духівський храм. Тут шашлички жарили. А ось річечка. Після дощику. Ви подивіться на ці квіточки. Яка краса. Дощик розпочався. Соловейки співають. Дивіться, яка кропива, які в неї листочки крупні.
Дивіться, трояндочки починають розпускатись. Які гарнюні. Дивіться, яка красуня розквітає на Ілони Зріні. Подивіться, який гарний сквер на Ілона Зріні. Квіточки висаджені, як гарно. Лавочки, зелена зона. Вулиця Ілони Зріні. Район Пентагон. Вулиця Літуна Андрія. Дивіться, який гарний будиночок, він продається на Літуна Андрія. Кому потрібно, ось вам номер телефона. Шикарний будинок. Знаходиться біля медичного центру Архімед. І недалеко центр. Дивіться, як все квітне. Ось цвіте кущик нареченої. Це такі будиночки на вулиці Літуна. Монтують гуртожиток на вулиці Літуна.
Дивіться, які будиночки шикарні, історичні. Біля гуртожитку є дитячий майданчик. Ось такий новий сучасний майданчик дитячий і спортивний. Дивіться, які будиночки. Вулиця Берегівська. А Т Б Маркет на вулиці Берегівська. Дивіться, яке велике А Т Б. Дивіться, який житловий комплекс. Вулиця Юрія Герца. Є стоматологія, магазин. Вулиця Партизанська. Дивіться, які будиночки старесенькі. Готель, офтальмологічний центр, Партизанська одинадцять Б. Готель Аполлон. Кому потрібно, на Партизанський. Дивіться, який будинок старий. А ось це вулиця Ярослава Мудрого. Дивіться, який облуплений, старенький. Треба уважно, обережно ходити, щоб на голову ненароком нічого не впало. Бо там, де старенькі будиночки, то дуже небезпечно.
Ось така гарна вулиця. Ви подивіться, які чарівні квіточки. Дуже зелене місто, файне місто, гори, річка, краса. Дуже затишне містечко. А ось це ми йдемо до залізничної станції. Подивимось на привокзальну площу, як її ремонтують, який там процес роботи, що вже зробили, що ні. Ось дивіться на сьогоднішній день, як виглядає привокзальна площа, які виконуються роботи. Сьогодні сьоме травня, двадцять п'ятий рік. І ось таке ми бачимо на сьогоднішній день. Ось на Ярослава Мудрого теж продаж території, кому потрібно. На тій стороні Дім меду, медичний центр Фемелі, сім'я. Дивіться, яке все зелене. Тільки сонечка не хватає. У нас похолодало, чотирнадцять градусів тепла. Віола, студія краси продається, кому потрібно. Ось це вулиця Сільвая, Успенська церква. Дивіться, яка гарна.
На Ярослава Мудрого. Українська православна церква. Ось така вулиця Покровська. Ми знову вийшли на Ярослава Мудрого, на кільце, піцерія Варош. Дивіться, яка гарна піцерія. Піцерія Варош. Це Соборна. Вулиця Соборна. На вулиці Соборній приватний ліцей. Там приватний ліцей. Магазин Вікторія Сікрет на Соборній. Дивіться, які старенькі будиночки осипаються. Успіння Пресвятої Богородиці. У нас дуже похолодало, прям вообще холодно. Всі в курточках, теплих кофточках.
Квадратний метр у вас так, чи як, чи як воно?
одинадцять-дванадцять градусів. Вдень буває тринадцять-чотирнадцять, вночі холодніше, до восьми градусів опускається температура. Різке похолодання. Церква Успіння Пресвятої Богородиці, Меркурій, площа Олександра Духновича.
Скоро, мабуть, дощик піде. Дивіться, які каштани. Магазин Рошен. Яка декорація. Магазини різні. Монако, Лайфсел, Тоскана, магазин пекарня, різні кафе, Аврора, книгарня, магазин взуття. Ось дивіться, яка велика книгарня на площі Духновича, гудзики, сток взуття, дефіле, магазин. Тут якусь кафешку будують. Домашній текстиль, ябко, мармелад і ратуша. Підійдемо до гуся. Дивіться, який красунчик. Ось такий красунчик в травні. Площа Кирила та Мефодія, кафедральний собор Кирилу та Мефодію, театр, крафтова пельменна на площі. Дивіться, яка гарна. Вулиця Мостова.
Дивіться, акація вже квітне, яка краса. Ви не повірите, які аромати неймовірні. Це на набережній. Дивіться, травичку покосили на набережній. Це медіа Іоанна. А ось це Данила Галицького. Вулиця Данила Галицького. Сьогодні у нас відкриття McDonald's, так що ми біжимо. В три години відкрили. Дивіться, маки розквітнули, які гарні. Район Росвігова. Біжимо, біжимо в McDonald's. Каріна так довго чекала. Вулиця Данила Галицького. Готель Альфа.
Район Сади Красвігова. Відкрився магазин «Сакура», все для дому. Зіна, крамниця твого міста, відкрилася. Жива риба. І ось ми доходимо до траси, до кільця. Заправка ОККО, дев'яносто п'ятий плюс, шістдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок, дев'яносто п'ятий євро п'ятдесят сім гривень дев'яносто дев'ять. І нарешті відкриття в Мукачево. Нарешті дитина дочекалася. Щось людей на вулиці немає. Дивіться, скільки столиків багато. Ось такі іграшки Happy Meal. Ось така територія. Дивіться, шикарно зробили. Дивіться, скільки людей. І туалети є, столики, диванчики. Шикарний McDonald's Мукачева.
Взяли ще капучино, взяли пиріжок з вишенькою, дуже смачно. Супер, Мукачеві супер McDonald's. Дуже смачно, дуже гарно. Все для людей, двері відчиняють, двері зачиняють. Всім бажають приємного смаку і гарного дня. Нам дуже сподобалося, дуже сподобалось. Макдрайв працює до одинадцяти вечора, з семи до одинадцяти. McDonald's знаходиться біля епіцентру. Каріночка купила собі капібару. Ви подивіться на цього красунчика. Ось такий красунчик. У нас дощик почався.
Karina.